На вулиці сьогодні двадцять перше червня. Ми знаходимося на ділянці картоплі. Я її цей рік неодноразово був показував. То, що ми на неї робили. За сезон, що ми в неї зробили? Ми її раз їжами пройшли, посадили, раз їжами до сходу пройшли. І два рази окучили і просапали два рази після всх- е, ну, після всходового і після цвітіння, виходить, дважды. Да, і в принципі все, що ми робили по таких агротехнічних показниках, і трижди ми її бризгали від жука колорадського. Як бачимо, ну тут де лист ще, де вона не, не починає садити, ну тут виходить трошки вона в разброс. Буває там е, сорт десь якийсь кустик попаде, того один куст уже сухий, біла ось вона вже сухий, розова ще там, ну де, де як попадає, буває таке. І виходить з жуком, да. Містами ми бачимо, що жук дійсно от був, під'їв картоплю. Як з чим це зв'язано? Так як це ж по суті один город, і там падальщина була, там падальщина була. І він просто сюди банально перелазив. І крайній рядочок, де-не-де, деякий куст він спів з'їсти. Цей рік е, перше оприскування рекомендують, коли цвіте абрикоса. Ну, ми навіть трошки раніше почали його оприскувати. Для того, щоб саме головне в оприскуванні бризгати не тоді, коли вже жук з'явився, а коли його ще немає. Тоді розчин можна використовувати в два рази слабший і дві, два тижні захисту у вас буде. Якщо ж ви вже використовуєте, починаєте боротися з тим, що у вас вже жук є, то есть вам вже треба і раствор два рази крепший, і кожен тиждень, поки він не зникне, його вибивати. Тобто простіше і дешевше е, <laughs> забризгати два рази в місяць слабим раствором, е, чим бризгать, получается, кожну неділю крепшим раствором. То есть <laughs> ви потім за неділю тратите більше, ніж за місяць. Бо ви в два рази крепший раствор і два рази в неділю надо е, е, кожну неділю бризгати. То есть тоді вже боротьба дуже така безсмисленно починається. Краще профілактично і запомніть, жук бризгається тоді, коли його немає. Для профілактики, щоб він не, і не появлявся, щоб і личинку поражало, навіть якщо десь щось з'явиться. Коли вже жук є, то вже боротися з последствиями. Все делается на опережение. І тільки так. Бур'янчик, да, бач, наче сапали, но все одно. Берізка, оця вся гадость потрошки йде. Ну що ти зробиш? Життя таке.
Так що, бачу, от ще буквально два тижні. Це буквально, ось трошки плохо підгорнули. Це сьогодні двадцять перше. Ну, в першій декаді липня вже її можна буде сміло копати картошечку. Значить так, все, все быстро. Раз, раз, раз. Наче тільки посадив, наче тільки доглядав. Е, Звісно, як будемо копати, покажу результати цього копу. Е, Підживлення. Підживлення було раз після всходового селітра. Десь примерно сімдесят, з расчета сімдесят кілограмів на гектар. Ну, тут менше, тут, короче, не буду розказувати деталі. І второй раз амофоска була з расчета вже перед цвітінням. З расчета десь теж около сімдесят-вісімдесят кілограм на гектар. То есть сумарно десь сто сорок — сто п'ятдесят килограмм с учетом на гектар внеслось удобрение сюда в два этапа. Э, да, и удобрение, скажу честно, свою роль цей год сыграло, так як стресс туда-сюда, як, як положено з картошки. Ну нічого, хороший результат. Там, ну, вже ще хто видно ось, да, там, як то, як в селі буває, на борщ копаєш усе. Хороший результат, плюс-мінус. Ваня щаслива людина, <laughs> як то кажуть. Тому бажаю вам гарних урожаїв. Скоро знову ми тут будемо показувати, як воно все буде робитися. Гарних вихідних вам.